Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять другого року. І в сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ціни деяких товарів із супермаркету LIDL Ірландії. І так, із сьогоднішніх закупів ви бачите, що ось на столі розташовуються товари, які я купувала сьогодні в магазині, і хочу з вами поділитися цією інформацією. Перше, що ось я придбала, купила ось такий айсберг. Ціна, чек я прикріплю в кінці, але буду періодично вам його показувати. Значить, ціна на цей салат айсберг дев'яносто дев'ять центів. Далі, молоко. Я так, щоб було швидше, чек потім в кінці прикріплю. Так, оце кокосове молоко нуль сімдесят п'ять центів. Кокосове молоко нуль сімдесят п'ять. Ось, зараз фокусується. нуль сімдесят п'ять. Ось, Coconut Milk нуль сімдесят п'ять центів. Дальше. Сир камамбер. Сир камамбер два сімдесят дев'ять, двісті грам. Тут їх два, але один я вже забрала. Ось. два, ось він, два сімдесят дев'ять. Далі ось такий сир обезжирений, це як творог, зернистий, зернистий сир. триста грам коштує дев'яносто дев'ять центів. Далі печиво, ось таке шоколадне печиво, євро сімдесят п'ять. Ось таке марципани, шоколадка марципан сто двадцять п'ять грам, одна коштує євро сорок п'ять. Далі ось такий набір сухофруктів, які замочені вже в бренді, алкоголь для випікання штолінів або інших кексів новорічних, да, різдвяних, коштує три, коштує три сорок дев'ять. три сорок дев'ять, там вісімсот грам. Ось вісімсот грам, три сорок дев'ять. Так, далі оцей шоколад для, ну, як конди-, кондитера. Ось він стоїть нуль вісімдесят п'ять центів, одна плитка двохсотграмова. Ось цей шоколад сто п'ятдесят грам, він коштує, здається, він коштує дев'яносто дев'ять центів також. Ну, прикріплю тоді чек.
Так, далі ось такий набір шоколадок для дітей. Це такі медальйончики, які у нас сімдесят п'ять центів. Печиво крекер тридцять дев'ять центів, триста грам. А в цих цукерках скільки набір? сто п'ятдесят грам. Далі горішки. Набір горішків тут величенький. Ось і ціни, значить, на фісташки сто євро шістдесят дев'ять, здається, фісташки. Євро п'ятдесят дев'ять, напевно. Не пам'ятаю. Євро п'ятдесят дев'ять. Є солоні і є не солоні. Дуже класні. І в кожній пачці сто п'ятдесят грам. Далі кешю. Ось таке солоне сто п'ятдесят грам. Тоже не пам'ятаю, скільки він стоїть. Так, і для собачок є ще ось такі палички і ось такі вкусняшечки. Значить, для собачок тут вісім штук, кожні одинадцять грам, тобто загалом вісімдесят вісім грам, це коштує дев'яносто дев'ять центів. Ось, і для котиків ось такий набірчик, тут їх десять штук. десять штук, кожні п'ять грам, тобто п'ятдесят грам вісімдесят п'ять центів. Здається, так. От. Ну, точні ціни, ще раз кажу, прикріплю чек, подивитися. Дякую за перегляд. Ось такий обзорчик товарів сьогоднішньої закупу я записала. Якщо вам цікаво, залишайтеся, порівнюйте. На все добре. До побачення.